Також ще одна з ваших цитат, яка пролунала цього тижня, і вона звучала так, що 6 грудня 1919 року розпочався зимовий похід армії УНР. 6 грудня 2022 року він продовжиться і закінчиться українською весною у звільненому Севастополі, Донецьку і Луганську. Українська зима – ключовий етап Великої війни за незалежність. Насправді, це важливі слова, і цю таку і важку, і цю ключову зиму зараз, мені здається, передчувають усі українці, які дуже сильно вболівають за нашу державу. Можливо, трохи більше нам розкажіть, пане Олексію, чи справді ми йдемо до того, що ця весна буде переможною для України?
Вона має бути обов'язково переможною. Справа в тому, що, на превеликий жаль, переважна частина нашого населення не з їх вини взагалі не знають нашої історії. От. І коли ми починаємо згадувати славетну історію нашої країни, як і сотні, сотні, сотні років, от, свого часу, коли Російська Федерація як злодюжка постійно щось крала, от, вкрали нашу мову. До речі, я можу сказати, що ніякої ж російської мови в житті ніколи не існувало. В 1942 році, коли татаро-монголи захоплювали велику частину території і певний проміжок часу, там десь 2,5 століття збирали данину, їм треба було в якийсь спосіб спілкуватися з населенням. Так от звідти з'явився таке, скажімо так, от діалект от нашої мови, рідної нашої мови, які ці люди чомусь вважають, що це російська мова. Ще раз наголошую, ніякої російської мови не було. От, це таке вигадки тих людей, які там на болотах собі зараз живуть. От. І багато інших речей історичних, які ми з вами знаємо. От. І я би дуже хотів, щоб наша молодь, от всі наші громадяни дуже уважно вивчали нашу історію. Тоді буде набагато менше запитань, чому нам треба зараз боротися, чому ця зима для нас буде страшною, складною. От. І тут не треба приховувати, але я на 100% більш ніж впевнений, що ми її пройдемо з честю, як проходили весь цей шлях, починаючи з 24 лютого цього року, коли вони вдерлися на нашу територію. Так, буде складно. От. Але це не значить, що ми з вами не витримаємо, це не значить, що ми будемо давати заднього, як казав класик російського телебачення. От. Ми будемо йти тільки вперед, вперед і тільки вперед.